Ага, дякую, дякую, чекаю, дякую.
А сьогодні вже вівторок, в понеділок мало бути, десять днів.
Ага. Де усна домовленість і все остальне.
Віта.
Що?
Вода. Е, Законом про питну воду це заборонено. Договір, який між е, Черкаси водоканал, е, так і нашим комунальним підприємством.
А отключается вода где?
Вот здесь.
Ось, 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 ось.
І бачите, тільки представники наші, водоканала тут нема.
Тут у нас.
А, в смысле, они отключают?
Да, да.
Це водоканал відключає?
Ну ось бачите, хто тут стоїть.
А ми хочемо це з'ясувати.
От ми ж для цього е, звернулися правоохоронний орган.
Якого числа? Якого числа?
Директор благоустрія Калюжний Сергій Володимирович і Геронимівський голова.
тридцятого числа водо, водоканал, водоканал,
Открыто чи закрыто?
Да, зараз.
Открито.
Он же замок лежить. От знизу беріть отак, то воно відкривається.
водоканал закрив воду за неуплату. Відповідно, поїхали туди й домовилися, що воду він даватиме по графіку.
От звідси загляніть, то сонце не буде бить, побачите.
І дозволив нам відкривати і закривати.
Воно лічильник, оце все.
Ось шести,
І з десяти ранку.
шести, шести вечора до десяти ранку є вода.
Так.
Це все усно, нема ніяких підтверджуючих документів.
Идемте, я буду принимать от вас заяву.
Люди, всі три тисячі населення сидять без води вже тиждень.
Сидя. Присядемо.
З десяти утра до шести вечора.
Ну, ви зверталися до водоканалу? Що, вони вам сказали по графіку, ви якийсь визначений графік, чи як?
Ну, я ж кажу, з шести вечора до десяти.
Що за... Це в усній домовленості.
В усній домовленості.
Усна домовленість законом не передбачена.
У начальника Черкаси, директора ка пе Черкаси водоканал.
Черкаси водоканал подав два позови проти благоустрію за те, що не сплачені.
А ви, ви представник?
Я депутат Геронимівської сільської ради Шпанюк Віта Вікторівна.
Ну, давайте підемо. Ви голова сільської ради. Щас опитаємо вас.
Поїхали, закривай, поїхали.
Ні-ні-ні, ні, закривати не будемо. Будемо тут.
Так, хай закриває на замок.
Ну, то хлопці ж побачили.
Ну так, да, воно не відкрито воно було.
Апеляційні скарги. Дивіться, і виходить, це припис, який нам надав
Що нам питати там, мабуть, слідчий, слідчий зараз.
Ми що підписалися представники Черкасиводоканал в
керівник ка пе «Водоканал» ще за тридцяте число.
Ну, давайте тоді щас.
присутності представника ка пе СРС, адреса Геронимівка, директор
Та ні, давай. Де ваш автомобіль? Щоб присісти, щоб ми були.
Це ось
Калюжний, провели обстеження водопровідних мереж.
Оце? Давайте до автомобіля присядемо, то я в автомобілі вас опитаю.
Обстеження встановлено, контрольне показання, общий счетчик, половина русский, половина український.
лічильник. Та да, якесь по-молдаванськи.
Пропонується перевірити
Є пломбування.
за
Я буду знімати, як попитують там.
І це, це перший акт претензії, це перший акт претензії, от оригінал.
Сейчас тут.
А другий ще що це?
Тут же он.
Другий у мене тільки в оригіналах.
Акт претензії — это то, що ви готували, да?
Да, да, звертались стосовно того, що відключалась вода.
Про порушення умов договору, про неналежне надання або ненадання послуг.
Угу. Це було дуже
Умов договору якого? Копію договору сюда положили, ні?
Е, ну, у нас ні, у нас договор, у нас договору між ними немає, ми не вкладали, але ж дивіться, або неналежне надання, е, або не надання послуг.
Ну.
В даному випадку мається на на надання послуг.
Имеется в виду ненадання послуг.
Так, саме так, саме так.
Так.
Окрім того, це ось Тетяна
Споживач Редько Тетяна Георгіївна.
Да, це я писала.
Георгіївна особисто ходила.
Ага, так, Тетяна Георгіївна, щодо порушення умов договору або надання послуги з водопостачання.
Представник ініціативної групи.
Так.
І дивіться, ось складались акти першого липня, другого липня і четвертого липня.
На счастье, факт. А вы сюда копии делали?
А ні, не встиг, це ми тільки е, сьогодні я забрав, тільки
Якщо
А, ну то...
Тетяна Георгіївна.
можна, щоб він вам довіз.
Е, Я привезу, да, я вам привезу
Да, по-любому, да, конечно, конечно.
Можна, да, додатку?
копію.
Він
Да, да, я вам копію
Только, смотрите,
зніме копії.
привезу, зроблю.
довезите в течение суток по этот самый, чтобы материал водопостачання.
Да, звичайно, без проблем. Без проблем. Ви ж там на медичному, да, оце, е, це, ну, Боженка.
Медичний три, да, да.
Боженка, ага.
Ну, за, за первый городской сразу.
Мгм, мгм.
тридцятого числа червня місяця водоканал закрив воду і опломбував.
Постач... Постачання води, виходить, взагалі на все село, да? Водо... Водоканал. Ага. тридцять, тридцять, так, далі тепер. Угу.
Ми тридцятого й поїхали, так?
Що?
тридцятого ми й поїхали, тридцятого ми поїхали.
Да, тридцятого після обіду.
Водоканал дозволив директору ка пе Благоустрій нашого комунального підприємства це робити.
Угу. Угу.
Закривати і відкривати. Все.
Так.
Ключ знаходиться тільки у директора е, благоустрія Калюжного.
Не тільки. В водоканалі теж ключ є.
Ну, а де є розпорядження письмове, що водоканал має право?
Я вибачаюсь, ви
А що таке?
Ну, куди ви йдете?
До камери йдемо.
Відкрийте та подивимось.
Це обов'язково?
Все, все.
Ні, оце що роблять?
Хто?
Напротив.
Я хочу вам представитися, я депутат Геронимівської сільської ради.
Мало, ну мало. Шановні.
А ви хто?
Я депутат Геронимовської сільської ради.
Представтесь, будь ласка, добрий день.
Добрый день.
Да, да, зараз представлюсь.
А у вас есть какое-то документальное подтверждение, на підставі якого вы будете
Що?
От я депутат Геронимовської сільської ради.
делать то, что сейчас собираетесь делать?
А ви хто?
А ми що?
Хто ви?
Собираетесь отключать воду
Що ми зараз робимо?
Хто ви?
или что?
Ні, ми нічого, ми обстеження мереж проводимо.
Ну, а хто, хто ви, ви маєте право взагалі?
Розпорядження є якесь?
Хто ви такі, що ви маєте право проводити обстеження по Покажіть, на підставі чого ви маєте право проводити обстеження.
Звичайно, мало.
Якісь хоча б ва...
Маємо, ми працівники водоканалу.
Де ваше посвідчення? З чого ми бачимо?
В машині.
Ну принесіть, покажіть,
Ну покажіть, він же показав вам.
Хорошо, хорошо.
покажіть, принесіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Зараз принесемо.
То ви воду не будете відключати?
Ми проводимо, я вам ще раз пояснюю, обстеження мереж.
Угу.
Ви збіглися так, наче ми тут зараз будемо
А тут
Ні,
все крити.
мережа?
ну тільки що тут був директор наш і хотів виключити воду.
А тут мережа? Яка тут мережа? Скажіть, будь ласка.
Водопроводна.
Ну, поки питання, давайте так.
Угу.
Да, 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 дивіться, чотирнадцять
Так, чотирнадцять було припинене питне
Закрийся.
водопостачання, да, да, да.
водопостачання.
А, звернувшись до, е, так, е, ну, цього, цього ж, е, ні, підождіть, ми не тридцятого, коли ми е, першого, да, ми пішли вже тоді до водоканалу, ой, до благоустрія наше, першого, першого наступного, а, нуль першого липня,
Да, звернення моє перше липня.
Так, так, нуль один нуль сім п'ятнадцять.
а, звернувшись до директора, ну, це єдиний документ, те, що показали, і все, більше інших документів немає.
Я понял. Дозволити заборгованість. Без надання будь-яких.